Всім привіт, дорогі друзі, і сьогодні ми поговоримо про головного героя людини бензопили Денжи та обговоримо його як позитивні, так і негативні сторони. Тому сідайте зручніше та поїхали. І першим плюсом Денжи являється його самостійність та те, що він дуже рано подорослішав. На відміну від тебе, мій маленький друже, який в шістнадцять років сидить на шиї у своїх предків, Денжи в зовсім юному віці втратив своїх батьків. Тому, уже будучи підлітком, він жив самостійним життям та працював на бандитів, віддаючи ефімерний борг свого батька. Тому Денжи, незважаючи на всі нюанси, був вимушений швидко подорослішати та взяти відповідальність за себе з дитинства. Другим плюсом Денжи буде його психологічна невразливість. В чому це проявляється? Ну, якщо більшість головних героїв, отримуючи хейт та критику в свою адресу, починають шаленіти, емоціонально реагувати та злитися, то Денжи максимально прохолодний до будь-якої критики. Що б йому не говорили, як би принизливо не намагалися до нього ставитися, він абсолютно все сприймає максимально спокійно. Та я навіть би сказав похуїстично. Також це проявляється і в битвах. Проти якого б суперника він не вийшов, він його не боїться. Б'ється до останнього, причому роблячи це з великим задоволенням. Також, коли помирають його напарники, його це зовсім не чіпляє. В серці Денжи лише дві слабкості – це Почіто, і тут все зрозуміло, такого мілашку неможливо не любити. І Макіма, і як не дивно, тут теж база. Красива тянка з гарною фігурою та ще більш гарним обличчям, ще яка іноді сосе тобі пальчики. Третій плюс Денжи – це його доброта. Незважаючи на свій адекватний похуїзм, він досить по-доброму відноситься до оточуючих та світу. Якщо є можливість врятувати людину, він її врятує. Є можливість швидко вбити демона, не причинаючи йому болі, він це зробить. Але тут криється ще один нюанс цього хлопця. До кінця не зрозуміло, робить він добрі справи просто так чи за своєю вигодою. Тому що одночасно з цим демона він вбив швидко, щоб не замочити журнал кров'ю, а Пауер допоміг при умові, що вона дасть помацати свої груди. Але на мій погляд, це також являється плюсом, тому що так цей персонаж стає більш живим, загадковим та цікавим для перегляду. Четвертий плюс Денжи – це його кмітливість. В цьому плані це дуже талановитий персонаж, і ця його риса проявляється буквально з першої серії. Зробити вид, ніби з'їв цигарку, а потім виплюнути її, щоб отримати кошти. Виявити слабкі сторони противника для того, щоб використати їх в свою користь. Обманути противника для того, щоб він відкрився і нанести вирішальний удар. Бити в бою з чоловічою статтю в саме вразливе місце лише по яйцям. Все це та багато інших на перший погляд дрібних деталей показують великий рівень його кмітливості. І, мабуть, п'ятий плюс цього персонажу – це його мислення. Людина ставить перед собою дуже приземлені цілі і на перший погляд здається дурною. Але при цьому Денжи задається самими базовими питаннями по типу «чого я хочу від життя» або «що мені потрібно зробити, щоб помазати жіночі груди», і робить він це з якогось нестандартного боку.
Його роздуми на протязі всього аніме змушують глядача замислитися над своїм життям, подивитися на своє буття з іншої сторони, і це дуже круто. Це робить Денжи цікавим та креативним і додає симпатії до нього. В цілому, Денжи – це, на мій погляд, типовий збірний образ підлітка нового покоління, який не завантажує себе примітивними ярликами, не має стереотипного мислення щодо світу та його оточення, не вішає на себе непотрібних йому обов'язків та не вішає ярликів на інших людей, не ставить перед собою якихось надцілей, але при цьому робить добре те, що йому подобається, та кайфує від життя. Саме тому, на мій погляд, Денжи як герой дуже заходить молодій аудиторії. А тепер, що стосується його мінусів. І мінус, на мій погляд, у цього персонажа тільки один. Замість того, щоб бути справжнім гачі-мучі мужчиною, замість того, щоб по достоинству оцінити мужицьке тіло та харизму, тим більше, що біля нього знаходяться такі достойні кандидати, він чомусь являється підкаблучником у Макіми, тремтить як маленька пісічка, коли до нього торкається якась жалюгідна жінка, і готовий зробити будь-що, аби тільки йому дали помацати попку чи поцілувати губки. На мій погляд, слабкість до жіночої статі являється єдиним недоліком цього персонажа, який, скоріш за все, його й погубить. Ну а з вами був Культурний, дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.